Всім привіт! Ця рубрика "Малюю е, персонажів із мультфільмів". Сьогодні я буду малювати свинку Пепу. Спочатку мені треба намалювати її голову. Я вже намалювала голову, вона ось така. Вибачте за погане, просто я перший раз свинку Пепу малюю. Давайте. Тепер я малюю її плаття. Я намалювала її плаття. Як думаєте, в калюжі її намалювати чи ні? Я намалюю, вона буде стрибати в калюжі. Ні, не в калюжі. Давайте не буде взагалі, бо вона буде чиста, окей? Давайте я зараз е, буду починати і малювати її ноги. Такі в неї руки. І зараз буду починати малювати руки. Пепа майже вся вийшла, тепер потрібно намалю... її розмалювати. Спочатку я хочу її плаття розмалювати. Ну, слава Богу, я ледве дофарбувала оце плаття. Тепер я хочу її розфарбувати ось цим кольором. Хм, якраз підходить. Давайте починаємо. Голова неї буде розмальовувати дуже довго. Дівчат, дивіться, мій найкращий подарунок і хлопці теж. Вибачте, що я зразу я вас не назвала. Дивіться, від найкращий мій подарунок це буде сто лайків на це відео. І ось така Пепа у нас вийшла. Гарно. І ось така свинка Пепа у нас вийшла гарно. Вибачте, що не дуже гарно вийшло, просто я свинку Пепу малюю перший раз.